Всіх вітаю, всіх радий бачити. Мене звати Роман Завидовський. Я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. І сьогодні я би хотів звернутися в своєму прогнозуванні до чудових жителів прекрасного міста Одеса. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю, ви найкращі. Я би хотів скласти прогноз для Одеси та Одеської області на дві тисячі двадцять третій рік. Яким він буде, якісь цікаві поради, підказки, інформація. Давайте подивимося. Я витягую на циганській колоді три карти. Це початок року, середина року, кінець року. Верхня карта – те, що є видиме. Нижня карта – те, що є приховане. І остання карта – висновок, яким загалом буде рік по своєму настрою. І чотири карти для Одеської області. Шановні одесити, я вас усіх безмежно люблю. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером телефону. Давайте подивимося. Давайте подивимося, яким буде дві тисячі двадцять третій рік для Одеси та Одеської області. Перша карта, початок року, досить хороша та позитивна. Мені вона подобається. Карта союзів, об'єднань, карта, яка називається Радость. Дуже сильна, дуже потужна і дуже хороша карта. Одесити, максимально позитив випромінюйте, об'єднуйтеся між собою. Карта, яка підказує сила в єдності. Жителі Одеси, об'єднуйтеся між собою. Далі, середина року. Карта, яка називається «Путешествие». Випала на циганській колоді. Карта, яка говорить про якусь активну логістику, про якісь активні перевезення, переміщення по Одесі, якийсь дуже активний рух, не сидіть на одному місці. І остання карта, кінець року, ну така не надто хороша карта, карта, яка називається «Високомір'я». Дії, активні дії колаборантів та сепаратистів. Можливі якісь диверсії, можливо, шпигуни будуть діяти по Одесі активно. Тобто я бачу, що от колаборанти і от колабораціонізм як такий буде досить активний на кінець року. Будь ласка, будьте обережні, треба з цими всіма гадами боротися. Я бачу, що прояви сепаратизму можуть бути досить активні під кінець дві тисячі двадцять третього року. Верхня карта – те, що є видиме. Карта дворянина падає на Одесу, дуже хороша, дуже сильна карта, карта високостатусного чоловіка, карта спонсора, інвестора, карта якихось делегацій, карта якихось важливих переговорів, перемовин, дуже сильна карта. Нижня карта – те, що є приховане. Карта отчаяння. Ну, не надто хороша карта, певні провокації все одно по Одесі можуть бути. І це ще свого роду підказка жителям Одеси, будь ласка, не впадайте в стани відчаю. Завжди треба зберігати холодним розум, треба бути максимально впевненим в собі, в своїх силах і не впадати в стани крайнощів та якихось депресій, негативних станів. І ще одна карта, карта висновку, яким буде загальний рік. Хороша, дуже хороша, дуже позитивна карта для Одеси. Карта, яка називається «Дом».
Карта сім'ї, карта захисту, карта дому. В принципі, доволі позитивна карта, так що дві тисячі двадцять третій рік для Одеси все-таки буде більш позитивний. Певні прояви сепаратизму та можливі атаки я бачу, але загалом ситуація більше позитивна. Дуже багато позитивних та хороших карт. І карта дому говорить, що рік для Одеси буде досить класним і досить позитивним. Одеса залишається сильною, підсиленою, і Одеса залишається сильною матеріально в тому числі. І от карта, яка закликає всіх жителів Одеси та Одес... Одесі, Одеси і Одеської області, максимально подбайте про своїх родичів, близьких цього року, максимально приділяйте час вашому дому і вашій сім'ї. Одеська область. Перша карта – десятка пікова. Ну, не надто хороша карта, карта, яка говорить про те, що певні загрози повітряні та теракти можуть відбуватися. Будьте обережні. Далі, четвірка бубнова, карта фінансової економії по, по Одеській області. Будь ласка, правильно та грамотно розпоряджайтеся фінансами, дбайте про те, щоб у вас все було в достатку. Далі, дама бубнова, карта сильної жінки, карта жінки-матері-захисниці дому. Максимально подбайте про захист та безпеку ваших дітей. І шестірка пікова – це загрози по здоров'ю. По-перше, будь ласка, подбайте про своє здоров'я у дві тисячі двадцять третьому році. І знову ж таки колаборанти та сепаратісти. Я бачу, що по Одеській області сепаратизм може бути доволі активний. Ну що ж, прогноз для Одеси, для Одеської області я склав. У будь-якому випадку позитиву я бачу більше, ніж негативу. Є певні загрози, є певні якісь провокації, але загалом мені ситуація більше подобається, ніж не подобається. Одеса під егідою карти дому вперед у дві тисячі двадцять третій рік. Нехай у вас все буде добре. Миру, злагоди, благополуччя кожному з вас. З вами був Роман Завидовський. Побачимось.